Привіт, доброді! Сьогодні, мабуть, думаєте, що в цій атмосфері я буду розповідати про електричний Запорожець, але, на жаль, ні. Я вам нагадаю про те, що я купив собі Ниву, так, трошки вдарився перед цим, але тепер у мене є Нива вісімдесят шостого року, вже як декілька місяців, а навіть, може, і більше. Для чого вона мені була потрібна? Я хотів розібратися, як же це їздити на автомобілі з повним приводом, а навіть коли в ньому є понижені повишені передачі і також блокування міжосьового диференціалу, що б це не означало в масштабах бездоріжжя. І замість того, щоб бути просто типовим і щасливим власником Ниви, я вирішив її трошки довести до ладу, тому що коли я купляв, мені сказали, що там потрібно заварити невеличку дирочку під переднім пасажирським сидінням. І я думаю, ну раз я переварив Запорожець, то що мені боятися цієї дирочки? Зараз заженемо в гараж, двоє вихідних і ми все зробимо. Як тільки я почав розбирати салон автомобіля, я побачив, що мене очікує щось набагато страшніше. І це все переросло в те, що автомобіль повністю був розібраний, його салон, задня частина автомобіля була вся вирізана, також був тріснутий задній лонжерон, потрібно було його посилити. Я пошукав якийсь матеріал, як це роблять люди, уже, які вкаталися в ці автомобілі, які пройшли оцей весь гіркий досвід володіння Нивою і всі, мабуть, біль і страждання, і до чого вони прийшли. Тобто я варив ззаді підрамник для того, щоб посилити автомобіль, щоб коли мене хтось буде колись витягувати, коли б це не сталося, не було ось такої неприємної ситуації.
Отойди. Отойди.
Далі я вирішив попрактикувати свої скіли в малюваннях кресленнях і вирішив намалювати щось типу а, таких є пластин, які варюють для того, щоб підсилити арки. Я сам а, по фотографіях відтворив масштаб, намалював креслення, на лазерній різці ми їх вирізали і, в принципі, навіть трошки угадав. Варилися і підсилили цей автомобіль, хоч щось має в ньому тепер триматися. Хочу також нагадати всім, якщо є сварка, це не означає, що її можна використовувати в будь-яких місцях. Наприклад, як в моєму автомобілі задній бампер був просто варений в лонжерони і він був незйомний, що не дуже практично. Тому я вирішив зробити під нього вже кастомні кріплення, оскільки задніх лонжеронів як таких у мене вже немає. І тепер бампер у мене знімається. Також помістився там фаркопчик для лодки, можливо, <laughs> колись куплю я собі лодку, а можливо і ні. Але як мінімум тепер буде за що взяти і дьорнути цей автомобіль, якщо він десь засяде, якщо все-таки я колись доїду до того ж таки бездоріжжя. І щоб ви зрозуміли, наскільки я сильно вдарився, я навіть вирішив, що зашумлення Ниви — це доволі да і не дурна затія, яка взагалі ні на що не впливає, тому що шумно, шум автомобіля від цього не змінився. Але я закатав його віброізоляцією хоч трошки. І після виконаних робіт є логічні питання. Чи покращилась прохідність цього автомобіля? Це ж все-таки позашляховик? Ні. Чи змінився він у вартості в ціні? Навряд чи. Але чи можна було на ньому їхати вже відразу, не виконуючи, не витрачаючи купу часу на це все? Однозначно так.
І як ви думаєте, скільки разів я був в лісі після того, як закінчив збирати цей автомобіль? А, лише один раз. Але це був дуже вдалий раз, тому що застав ліс на ранній такій весні, коли кольори якраз набиралися насиченістю. І це було дійсно дуже гарно, хоч там і не було багнюки.
Так, ситуація в чому? Стандартна Нива, просто ось, зараз. Ось така ось, друзі, дорога у нас. Ну, звичайна дорога. А Олександр чомусь зараз чомусь та боїться їхати. Їхати боїться. Ось такі страшні звуки робить наш шрус. Але Нива справляється дуже легко. Бо для неї це не перепона. Ось такі ми колії знайшли. Не зрозуміло, що це їздило, але я думаю, якийсь там шестимостовий, чи точніше шестиколесний ЗИЛ лісовоз. А, тому що в Черкаській області зараз дуже активно вирубуються ліси. Тому треба спішити, щоб хоч побачити їх, бо все вирубають.
Але щоб дістатися з такої краси, це не буде так, що ви вийшли з під'їзду і ви вже в лісі. Ні, потрібно буде проїхати якусь частину на автомагістраль, назвемо це так. А їхати на Ниві на нормальній дорозі при швидкості хоча б дев'яносто кілометрів на годину, це ще те випробування, тому що тут такий стоїть шум, наче злітає старий радянський літак. Цей автомобіль небезпечний на рівних дорогах. От він якраз вдало для того, щоб їхати десь по ґрунтовим дорогам, десь з невеликою швидкістю, десь не поспішаючи, щоб він не шумів. <laughs> І ви контролювали все, що відбувається, тому що по трасі дійсно це щось страшне. А і хвилинка занудства по термінам. Що таке офроуд? Офроуд – це там, де немає дороги, тобто де закінчується асфальт, у нас починається офроуд. Навіть якщо ви виїхали в бабусі на город, щоб розвести буряки, ви вже на офроуді вважайте. Є різні типи заїздів в офроуді і взагалі напрямків течі. Це які можуть бути класичні грязьові заїзди, це як і рок-кроулінг, коли ми пригаємо на машинах по скелях, це можуть бути і трофі-рейди. І найбільше, що мені імпонує, це оверлендинг. Це коли ми вибираємо якусь точку, куди ми хочемо доїхати, але до неї дуже важко дістатися. Тобто є ціль, до якої ми маємо доїхати, а не просто поїхати в велику калюжу, помісити ту багнюку.
Так от, а зароджується це все з появою перших повнопривідних автомобілів або транспортних засобів, назвемо їх це так. І вони створювались не для веселого, а давайте поїдемо покатаємось в лісі. Вони створювались в складних умовах для виконання складних задач. І коли ви думаєте про перші, мабуть, повнопривідні автомобілі, вам на думку приходить якийсь типу, ну, Willys, можливо, перший Land Rover, або якщо ви дуже розбираєтеся в автомобілях, то ви думаєте в першу чергу про ЛАЗ, звісно ж. І навряд чи в вашій голові виникли такі картинки автомобілів, як Jeffery Quad або F W D Model. До речі, цей автомобіль дав якби загальну назву Four Wheel Drives. І наймі-, найбільш мій улюблений автомобіль — це Derbunkwagen. Це автомобіль, який був створений для дослідження Африки. От це я розумію справжній офроуд. Їхати на автомобілі, який не впевнено, що кудись він взагалі може доїхати, в місця, в яких ви до цього ще не бували, а запчастин там не знайти. Це зараз ви можете сісти в Land Rover новенький, доїхати в якусь точку, якщо він навіть і поламається, за два тижні у вас буде ця запчастина, ви замінили, поїхали далі. Але де ти на Дербунгвагені цьому знайдеш хоч щось в Африці в той час? Я думаю, це суровий офроуд. Офроуд, в якому ти можеш не повернутися взагалі додому. А все, що зараз, це легенькі е, забавки. Але ці всі автомобілі були придумані в Першу світову війну, а після Першої світової війни, як ми знаємо, що відбулася Друга світова війна, тому що що людство не вміє більше нічого, мабуть, крім того, як просто розпочинати нові війни. І в сорокових роках у нас з'являється джип Willys, який створюється в короткий період часу для потреб е, армії Сполучених Штатів Америки. І цей автомобіль стає, в принципі, символом мобільності, витривалості і свободи. І вже після війни вони потрапляють все частіше до е, цивільного життя, також створюється цивільна версія цих автомобілів і починає зароджуватись оцей офроуд, який в класичному розумінні ми вже знаємо. І цю тенденцію починає підхоплювати весь світ, від Toyota до Land Rover і наших класних ЛуАЗів. Автомобілі, які колись створювались для війни, стають використовуватись у цивільному житті для роботи, відпочинку і подорожей. Але якщо задуматись на одну хвилиночку, як би міг виглядати офроуд, якби автомобіль так і не винайшли. Так, офроуд у нас на теренах... <laughs> Офроуд у нас на теренах починає зароджуватись уже після розпаду Радянського Союзу. На початку дев'яностих роках вже створюються якісь групки по вилазках в лісах. І логічно, що першими автомобілями, е, найпопулярнішими, точніше, автомобілями для цього були це різні УАЗи. До речі, пропоную на сьогодні УАЗ е, розшифровувати так, як Український автомобільний завод. Ниви, ГАЗ шістдесят дев'ять, звісно ж, ЛуАЗи, куди ж без них. Тому що під час Радянського Союзу офроуд це не була розвага, це був спосіб життя. Це була робота, це колгоспи, лісгоспи. В принципі, в Радянському Союзі мати автомобіль це вже була розкіш. А якщо ми говоримо про повнопривідний автомобіль, то це щось на межі геть забороненого. І навіть на сьогодні популярність цього автомобіля не втрачається. Всі його хочуть купити, всі будують з ним різні проекти. І я розумію, чому це роблять там на болотах, тому що в них, в принципі, немає цікавих автомобілів на сьогодні. Я надіюсь, їх більше ніколи і не буде. Але і в нас цей автомобіль залишається цікавим варіантом для того, щоб купити і що з ним зробити. Я б сказав, би він ціниться і любиться до сих пір. Але це зрозуміло, тому що суть цього автомобіля не про хороший автомобіль, це навіть не про хороший позашляховик, це суть про дитячі травми. Тому що якщо у вас в дитинстві не було ось цього металевого конструктора, з якого ти можеш взяти, скласти щось своє, ці болтики, пластиночки прикрутити, то дуже велика ймовірність того, що в дорослому житті це переросте ось в кризу таку і покупку якогось не обов'язково Ниви, але щось такого автомобіля, який можна в себе на вихідний в гаражі взяти, перезібрати під себе. Тобто той самий конструктор, оскільки десь всередині душі є та дитина, яка хоче щось зібрати. Але якщо в дитинстві в тебе не було ось цього металевого конструктора, то і в реальному житті ти нічим це повністю не компенсуєш. Тому, якщо у вас є діти, краще купіть їм відразу металевий конструктор, щоб вони не купили собі потім Ниву.